Прогноз на 7 топових матчів на цю неділю, 30 березня. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо найцікавіші варіанти ставок на цю неділю. Оберемо ті варіанти, які матимуть найвищі шанси на успіх. Ну і затягувати не будемо. Одразу розпочнемо з першого матчу. Розпочнемо з матчу французької ліги 1 між командами Лілль та Ланс. Лілль переважає свого суперника за більшістю індивідуальних показників, серед яких і різниця забитих та пропущених м'ячів. Лілль значно більше моментів створює біля воріт своїх суперників, і зважаючи на те, що зараз команда в чудовій формі, я вважаю, що Лілль є фаворитом цього матчу. Оскільки вони на виїзді змогли перемогти Ланс з рахунком 2-0, і зараз Ланс конкуренцію топовим командам може нав'язати, але все ж вони виглядають слабше на фоні Ліля, тому тут Лілль на виїзді зміг перемогти, то і в домашньому матчі також очікую на перемогу Ліля. Далі перейдемо до італійської серії А, Наполі Мілан. Одразу хочу зауважити, що Наполі вже не займають першу позицію, зараз у них гірші результати, команда більше дає створювати біля своїх воріт, погіршилась у них реалізація моментів, це призвело до того, що Інтер їх обігнав в турнірній таблиці. А Мілан зараз має досить гарну індивідуальну результативність, в середньому забивають більше голу за матч, я вважаю, що в ворота Наполі вони цілком можуть забивати. Тут читається обмін голами, такий прогноз і ставку я буду робити на цей матч. Перейдемо до німецької бундесліги, Боруссія Дортмунд Майнц. Тут я очікую на результативну зустріч, тому що Боруссія має високу індивідуальну результативність, особливо в домашніх матчах, але разом із цим команда досить багато пропускає. І зважаючи на те, що Майнц зараз також в чудовій формі, зараз в середньому забивають більше як 2 голи за зустріч, і Майнц в чудовій формі, очні зустрічі результативні, чому би і тут не взяти тотал більше 2,5 на матч, а також можна окремо взяти і індивідуальний тотал Майнца більше одного. Перед тим, як перейти до наступних матчів, роблю анонс невеличкого конкурсу, результати якого будуть 2 квітня в моєму телеграм-каналі. Все, що потрібно зробити, це написати свою думку по цих матчах в коментарях під відео на YouTube, поставити лайк під цим відео та підписатися на YouTube канал. Переможцями будуть ті учасники, які дадуть більш точні прогнози під цим та під іншими відео на YouTube. Буде всього розіграно 2000 гривень. Може виграти кожен, тому приймайте участь у розіграші, пишіть свої думки під цим відео в коментарях на ці матчі і підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити результати конкурсу. Також в моєму телеграм-каналі досить багато ставок виходить кожного дня абсолютно безкоштовно. Зараз чудова прохідність ставок, тому рекомендую підписатися на телеграм-канал, де відкритий чат з українським ком'юніті. Також там присутні бонуси на перший депозит від БК без верифікації, без комісії на вивід. Це максимально корисно.
Це все за посиланням в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Наступний матч знову ж таки з французької ліги 1, це Осер Монпельє. Монпельє зараз показує неконкурентний футбол у французькій лізі 1, займають останню позицію, досить багато пропускають, низька індивідуальна результативність, і це все ще гірше виглядає у виїзних матчах. Зважаючи на те, що Осер непогано себе показують, вдома мають середній тотал більше голу за матч. Я вважаю, що варто взяти перемогу Осера вдома за 1,95, виглядає досить і досить привабливо. Монпельє поки що виглядає на ту команду, яка буде вилітати з останнього місця з французької ліги 1 у Лігу 2. Далі перейдемо до німецької бундесліги. Фрайбург, Уніон Берлін. Тут для мене є очевидний фаворит. Це Фрайбург, тому що Уніон Берлін це домашня команда, на виїзді у них гірша результативність. За 10 матчів виїзних у них 8 поразок, а зважаючи на те, що Фрайбург зараз в чудовій формі, команда вдома досить гарні результати здобуває, в середньому забиває практично по 2 голи за матч. Я вважаю, що варто взяти перемогу Фрайбурга в домашньому матчі. Наступний матч Фіорентина-Аталанта. Тут дещо важче, тому що у Фіорентини досить нестабільні результати, то вони перемагають Інтер, то вони не можуть забити жодного голу аутсайдеру. Тим не менше, зараз у них індивідуальна результативність в домашніх матчах висока, і зважаючи на те, що у Аталанти не те, щоб супернадійний захист, але разом із цим також висока індивідуальна результативність, тут можна було би очікувати на обмін голами. Перший мій прогноз на цей матч – це обмін голами, а наступний варіант ставки – це тотал більше 2,5. Можна навіть ризикнути і взяти цю ставку разом, обидві заб'ють та тотал більше 2,5. Обидві команди мають високий середній тотал, гарну індивідуальну результативність і не без проблем проводять матчі у захисті. Тому очікуємо на гольову зустріч. Та останній матч з цього відео – це Хетафе Вільярреал. У телеграм-каналі будуть ще додаткові ставки, також будуть ставки в лайві, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм за посиланням в описі під цим відео. А в цьому матчі я очікую, що багато голів ми не побачимо, тому що Вільярреал на виїзді має гіршу результативність, а Хетафе – це найсухіша команда іспанської Ла Ліги на даний момент. Особливо в домашніх матчах вони люблять закриватися. Якщо навіть не забивають, то вони просто ведуть матч до рахунку 0-0 до такого завершення, але зачасту вони люблять закривати суперника з рахунком 1-0. І в домашніх матчах цілком логічно можна ставити на 1х на Хетафе. Хетафе вдома не програє, це моя ставка на цей матч. Друзі, додаткові ставки будуть в Телеграмі, розіграш також буде в Телеграмі. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимося в нових корисних відео.